У книзі «Про що думає дитина» авторка Таніт Керрі, яка є британською журналісткою та вважається гуру дитячої поведінки, пропонує новаторський спосіб зрозуміти світ з перспективи дитини. Робота охоплює понад 100 найпоширеніших викличних ситуацій у батьківстві від тодлерів до дітей молодшого шкільного віку. Інформація подана у форматі довідника. Є типова ситуація, зміст та біль якої передає коротке вербальне висловлення дитини. Ну, наприклад, «Я сама» або «Чому небо блакитне?» чи «Ненавиджу тебе». Кожна ситуація викладена в межах одного розвороту, тобто описана стисло, буквально на двох сторінках. Авторка одним реченням описує саму ситуацію, зазначає, що дитина говорить та дає коментарі. Також, що, на її думку, думають дорослі про висловлену дитиною думку, і також коротко це коментує. Та додає своє припущення стосовно того, що насправді дитина думає, знову ж таки з коментарями. Типовий розворот також містить блок під назвою «Як реагувати» з інструкціями, що варто зробити негайно, та порадами на майбутнє. Розділи короткі, інформація подана дуже стисло. Проте цього достатньо, аби підсвітити важливі речі. Книга «Про що думає дитина» повінця наповнена прикладами. Проте, на жаль, не знайомить читача з теоретичною базою. Тут ви не знайдете обґрунтування порад, на яких побудовані керівництво в описаних ситуаціях. Читач, власне, має просто довіряти коментарям авторки та запропонованому нею плану дій.